І маємо гостя у нашій гостьовій студії. Це Юрій Логуш, проректор зі стратегії та програмного розвитку Українського католицького університету.
Вони не виправили це.
Пане Юрію, ви мене чуєте?
Так, я вас чую, хочу невеличку поправку зробити.
І ви чули і...
А, ви вже, я бачу, написали вже, так.
Так, можете зробити поправку, якщо я вас неправильно назвала.
Ну, колись я був проректором, тепер я президентом.
А, президентом, вибачте. Ви чули підсумкову прес-конференцію, чули нашого міністра Продана. Виглядає так, що перемовини були для України невдалі. Ціна нас не влаштовує, і ми ще й маємо в такій важкій економічній ситуації сплатити чималий борг. Як ви можете оцінити результати цього раунду переговорів і взагалі, що це означає для української економіки?
Ну, ціна взагалі, ситуація взагалі є сюрреалістична. Ну, це чистий абсурд, це театр абсурду є. Росія робить інвазію України, забирає Крим, нищить Схід, а ми ведемо переговори з Росією, щоб закуповувати газ. І для Європи ситуація є ідіотична. Бо кожна країна окремо має вести переговори з «Газпромом». Ну, скажіть мені, згідно з економічною наукою, цього ніколи не робиться. Як ти маєш справу з монополістом, ти не виходиш поодиноко на торги з цим монополістом. Цього не робиться. Як ти маєш справу з монополістом, ти створюєш монопсонію і ти купуєш гуртово газ для групи клієнтів. Тоді один на один ведеться переговори. А так, окремо Україна веде переговори, окремо Мадярщина, окремо Словаччина. Росія каже, ну, хлопці, ви знаєте, ви реверсом продаєте, тому ми не будемо цього толерувати і ми це вам забороняємо. А пізніше буде так, слухайте, в нас є хімічна промисловість Росії, у вас теж є, але наше важливіше, ми вам газ не будемо продавати для того, щоб ви використовували для вашої хімічної промисловості. Ви розумієте, Європа ставить себе в дуже дурне положення, в тому втягує і в Україну. І я думаю, що Україна повинна дуже серйозні переговори вести на найвищому рівні з Європейським Союзом. Бо оця ситуація не корисна є ні для України, ні для Європейського Союзу.
Але дивіться, пане Юрію, на цих перемовинах був присутній єврокомісар з енергетики, і це давало нам сподівання
Ця розмова має йти поза єврокомісаром, вона має йти на найвищому рівні вирішення цих питань в Європі.
ще й вищому.
Це європейцям не є корисно. Вони себе ставлять в те саме положення, що в якому Україна знаходиться. Щось не так зробить Мадярщина, щось не так зробить Німеччина. І Росія буде казати, вибачте, вища ціна, або я вам обрізую запаси, постачання і так далі, і так далі. Україна і Європа не повинні бути в цьому дурному положенні. І зусилля України повинні бути спрямовані на те, щоб Європу переконати, що ми маємо створити один спільний ринок і разом сукупно купувати газ від всіх джерел. Чи це є скраплений газ, який приходить з Північної Африки або з Північної Америки, чи це є газ, який трубами йде з Росії. А цю ситуацію толерувати не можна.
Бо ми всі програємо, всі європейці програють, Україна програє. Ми розуміємо намір Росії. Росія збожеволіла і вона хоче завоювати світ. Ну, <laughs> дурдом, чистий дурдом. І всі якось так покірно йдуть на переговори.
Ну, дивіться, так здається, що Європа наче нічого не втрачає, ціна для неї лишається такою, як була. А от напередодні зими, ну, чесно кажучи, трохи лячно, тому що реверс ми, напевно, не зможемо отримувати без дозволу «Газпрому», а він все зробить, щоб цього не було. Зима може бути якою завгодно холодною, і ми маємо борг, який підтвердила Європа, і не маємо фактично грошей. Які ваші прогнози щодо того, яким чином ми переживемо за даних обставин, коли ми бачимо таку реакцію Європи цю зиму?
Ми не повинні приймати правила гри, які диктує Росія. Ми повинні міняти ці правила гри. Ми не можемо підкорюватися, бо Росія перше скаже 2 мільярди, тоді 1,1, а далі що завгодно, і яка-небудь ціна, і ми назад попадаємо в ту саму пастку. І Європа знає, що як почнуться проблеми, припиниться постачання газу знову в Україну, припиниться постачання з України газу в Європу, ці вже історії відбувалися в минулому, то треба системно, структурально поміняти ситуацію. І треба з європейцями про це говорити. Не то, що ми попробували, не вдалося нам, нас виставили на поодинці на переговори з Росією. <laughs> Ні, так не робиться.
Ну, будемо сподіватися, що до ваших порад дослухаються. Я вам дуже вдячна.
Я хочу додати так само таке, пам'ятаємо, що сьогодні, наприклад, Bloomberg провів аналізу. Росія має страшну проблему. Ціна на нафту падає. Так? Сланцева нафта, яка виходить з Північної Америки, заливає ринок і ціна падає. Колись Росія казала, що для того, щоб був збалансований бюджет, досить було, щоб ціна була $80. Сьогодні в нас 100, і це для Росії вже замало є. Бюджет не збалансований, російська економіка летить в рецесію, одночасно йде дорога війна, бо все ж таки це для Росії не дешева війна є. І ми повинні розуміти оці геополітичні фактори, що Росія не є в міцному положенні, вона є послаблена, і ми повинні добивати і дотискати, чи це газ, чи це нафта, що-небудь. Бо Росія не може без цих грошей обійтися.
Тим більше, що прогнози для російської економіки не найкращі, і було б ще й непогано, якби ми у Міжнародному арбітражному суді виграли такий позов проти «Газпрому» на 6 мільярдів доларів. Будемо сподіватися на це. Я вам дуже дякую за коментарі.
Дякую вам.
Це був нашим гостем Юрій Логуш, як він мене виправив, президент Українського католицького університету.